Але ми знаємо, що закон, коли щось говорить, говорить до тих, хто під законом. Тому всякі уста замикаються, і весь світ стає винним перед Богом, тому що ділами закону не виправдається перед ним ніяка плоть, бо законом пізнається гріх. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася правда Божа, про яку свідчать закон і пророки, правда Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірує, бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, виправдовуються даром благодаттю Його через відкуплення у Христі Ісусі, якого Бог призначив як жертву очищення Його кров'ю через віру. Для свідчення правди своєї у прощенні гріхів, учинених раніше, за час довготерпіння Божого, для свідчення правди Його нині, щоб Він явився праведним і виправдовував того, хто вірує в Ісуса. Де ж те, чим би хвалитись? Знищено. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, незалежно від діл закону.